Що треба робити, щоб стати медійним? Ну, раз тобі вже заздрять, не на голову ж воно впало.
Ну, це не заздрість, це типу.
Та, блядь, заздрість. Є люди, які просто заздрять, тому що ти там, тебе туди запросили, ти тут інтерв'ю дав, а вони сидять і думають, блядь, а чого цього дебіла допитують, а мене такого ні.
Ні.
Так про тебе, муділа, ніхто не знає, ти ніхіра не зробив для того, щоб про тебе знали. Якби ти створював контент і був цікавий, черга би вистроїлась.
Їм подобається тим, як ти їх звеш, заздрісники, або я хер знає, як ту категорію людей говорять, їм подобається стиль людей, які можуть говорити правду та не бояться казати те, що вони думають. Але вони думають, що я кажу прям все, що я думаю. Це не так, звісно. І більшість людей заздрить отій відкритості, що їм би так само хотілося вийти та сказати, що тот нехороший чоловік, тот нехороший чоловік, але вони так не можуть, бо в них там, я не знаю, інші морально-етичні норми, або вони вважають, що там, їм так не можна. Будь-яка медійність, там, інформація, оце все прикол, треба розуміти, що є медіа-історія, є, типу, реальна історія. І коли ти заздриш, ти заздриш, ну, кому?
Чому?
Чому? Медіаперсонажу, чи типу чуваку, який хуячить 24/7, читає кучу книжок, витрачає купу свого часу до того, щоб якось підіймати в Україні кібербезпеку, замість того, щоб, ну, з'їбатися, я мог на Мальдівах висеть, як до того, постити в Інстаграм вам фотки, ну, ти читав, да? Я Інстаграм потім удалив. О том, як там все хорошо за бугром, або сидів би в Канаді, де в мене так само є там і бізнес, і все інше. Цій людині ви заздрите, <laughs> типу, чи все-таки персонажу?
Ну, ніхто не заздрить витратам, ніхто не заздрить вкладеному, всі заздрять результату.
Ну, мабуть, я ж багато разів заздрять, тому що є там аудиторія, я ж розказував, скільки ми заробляємо з Ютуба, там, $200 в місяць, условно, <laughs> з Ютуба йде, і ще там $500 умовно з Патреона йде. А ти, якщо робиш щось якісне, тобі ж, ну, ніхто...
Дякую, ніхто не скаже.
Ні.